Сесії оце діло собиралося, і стільки депутатів проголосувало за перейменування, і які депутати?
Яке саме перейменування вас цікавить?
Ключевського на Партизанського не було.
Відповідаю за тих дівочок і за всіх остальних. Це розпорядження номер 206 голови облдержадміністрації від 20.05.2016 року. Депутати селищної ради, в тому числі й селищний голова, не перейменовували вулицю Партизанську і не перейменовували вулицю Мороховця. Ще питання, ще хто бажає виступити по даним? Будь ласка, Григорій Іванович Софієнко. Виходьте сюди, щоб... Та ну що таке, щоб усі не виходьте сюди.
Шановні Світлана Романівна, шановні депутати і всі присутні.
Я зачитаю.
Чому ми оце так споримо отут? Через те, що наша Україна демократична із 91-го року, а ми порушуємо законодавство про перейменування вулиць. Ми збирались декілька разів, я не буду називати ті числа, щоб скоріше виступити перед вами. Запрошували депутата з робочої групи. Від робочої групи ніхто не знає. Вони повинні зараз прозвітуватись були перед депутатами, як вони працювали. Якщо по інших населених пунктах робоча група була опублікована в тих газетах, Полтавська газета, там повністю була робоча група. І пишеться, депутати з робочої групи збирають, не ми самі збираємось на вулиці і вирішуємо. Вони вносять, якщо вулиця перейменовується, вони вносять свої пропозиції. Якщо люди приймають їхню пропозицію, значить це нормально. Якщо не приймають, вони прислухаються до голосу людини. А в нас вийшло, Світлана Романівна, як ото при комуністах. Привезли депутата в мішку одного, проголосувало Опішні, і він став депутатом. Отак вулиці в нас трималися. Олександр Миколайович придумав, понаписував усі вулиці, всі підряд. Це моя думка, це точно так було. А тоді Явдохи й Пошивайла ніхто й не згадував, якби він прийшов, чоловік, побалакав з людьми, може б воно що там і було. Але ж ніхто не знав цього. Збираються Заливчого. В інтернеті Немає кандидати історичних наук, і всі по 200 написано праць. Він як той чоловік, який уходить у тих, хто поліг за нашу Україну, за нашу Полтавську область. Щоб ви знали, це так написано, я не видумую. Олександр Миколайович мені казав, ви не історик, але ж я вмію читати. Хоча й не історик. І історія нашого життя, нашого цього життя не в усіх, у мене, в моєму житті. Я прожив багато років, ви знаєте, і знаю всю історію, як воно було. І як ото інститут пам'яті на кого попав, відписку дав і все. А от правильно виступлено було, що взяли б ті вулиці, перейменували, які дійсно вони перейменовуються. Ми за те. Так ніхто ж не вносив ніяких пропозицій. Світлана Романівна, ну ви знаєте, ми ж тут були у вас.
Ваша пропозиція від вулиці Заливчого була тоді, коли я вас записувала?
Ви була, то що вас секретар же писав, не наш же секретар.
У протоколі немає, Григорій Іванович.
От, ото ж то
Ви казали тільки Андрія Заливчого.
Да, ви...
Чи яка інша була пропозиція? Ви говорили тільки Андрія.
Не було, Андрій Заливчий був, правильно.
Тільки Андрія Заливчого, правильно.
А якби ми предложили якусь іншу, це ж ми до вас прийшли сюди, а до нас же ніхто не йшов, хоч ми і звали.
Григорій Іванович.
Правильно, ніхто ж у нас не був.
Правильно, правильно.
І ніхто не знав. І не знав, що Олександр Миколайович хоче там продвинути дідуся і бабусю. Ніхто ж
Точно не знали. Точно не знали.
не знали.
Ну,
Отож, не знали, а якби він прийшов, а на судове дослідження він поїхав.
правильно.
Поїхав захищати дідуся і бабусю.
Не захищати дідуся й бабусю, а представляти комісію.
На кого? Комісію? Так він же сам понаписав усі вулиці.
Григорій Іванович, ваша пропозиція. Ви...
Моя пропозиція та, що ми будемо відстоювати, якщо свою вулицю Заливчого.
Так.
А за партизанську вулицю, а як же День партизанської слави буде, який опублікований і приймала ж там Верховна Рада? День партизанської слави, якого там 22, якого там місяця. Так же ж так. А ми будемо переймати. І без, я ще одне скажу, без нашого відома Головко не перейменував би вулицю. Він розуміє Силу громади він робить. Хтось, то, що я в якійсь газеті, по-моєму, в районній, що дякують головкові.
От, районна газета, хай відмітять.
Ну, так дякую за перейменування ж вулиць. Є ж там таке, а?
У нас такого не було. Ні, в нас не було.
А я ось знайду газету, я читаю районну газету.
Григорій Іванович, конкретніше, будь ласка.
Конкретніше, що я хочу, щоб вулиці залишилися ті, що оце і Партизанської, і Мороховця, і Заливчого, так як вони є.
Спасибі.
Все.
Спасибі. Петро Петрович, ви бажали виступати.
Отак, все.
Тоді Лапко.
Доброго дня, громада.
Коротко, будь ласка, да.
Я рахую, що потрібно все залишити як є, тому що у кожного є свої темні п'ятна. Всі, мало хто знає про цього Кричевського, з другої сторони багато хто знає. Ну, є такі нюанси в нього, як в його була така життєва позиція за Україну, все добре. Але коли йому очередне, як то кажуть, учене звання хотіли давати, виявилося, що в його навіть нема ніякої освіти. Йому просто, як Юрій Луценко, який зараз при владі, своєму водію полковниче звання видав, а йому дали диплом про закінчення вищого учбового закладу в своє время. Ну ладно, це забули, все, це правда. Про Петра Дорошенка, якщо ви такий історик, коли він на допомогу позвав до себе татар, трохи в них не зрослося, і потім 10 тисяч українців ясиром татари забрали. Добре було, добре. І вчіть історію, молоді люди. Да, от іменно.
Ваша пропозиція, Петро Петрович.
Нехай залишається, як було. Нехай партизанську називаємо в честь партизанів Великої Вітчизняної, Мороховця, теж герої Великої Вітчизняної війни.
Вулиця Радянського Союзу.
Да.
Присаджуйтесь. Лапко бажав виступати. Стисло, будь ласка, ну, позицію свою обмалюйте.
Так. Я просто-напросто до цих шановних депутатів, представників комісії працював, перш за все скажу, не вирішуйте, не висказуйте думки.
Шановні,
У нас є свій вуличний депутат, і ми вже йому думку висказали, він нашу думку висловлює. Будьте добрі, ви стоїте там, де ви є. Це перше. Друге. Просто-напросто, я кажу, як працювала та комісія, їх хватило навіть совісті висунути вулицю Перемоги перейменувати. Пам'ятаєте, було на громадських слуханнях? Було таке. Тепер по суті. Я не розумію, чого не можна було раніше прийняти це рішення. Ну, наприклад, по Мороховця. Перейменувати вулицю Мороховця, названу на честь, там написано Мороховця АТ, який приймав активну участь у встановленні радянської влади в Опішні, на вулицю Мороховця, Які загинули в роки Другої світової війни в боротьбі з нацизмом.
Так було обумовлено в паспорті вулиць.
Ну, ні, так я кажу,
В розпорядженні взагалі слово Мороховця не звучало, але в паспорті вулиць це обумовлено.
Так, Світлана Романовна, я прошу. Так якщо це прийматиметься рішення, так і написати, назвати вулицю Мороховця, названу в честь воїнів, які загинули в роки Другої світової війни в боротьбі з нацизмом. Ще раз наголошую.
Так.
Так само і по вулиці Партизанській. Це на честь партизанів, які загинули в роки Другої світової боротьбі з нацизмом і учасників національно-визвольних змагань України.
Все?
Так, в принципі, все.
Є запитання? Присаджуйтесь. Будь ласка, Михайло Васильович.
Шановна Світлана Романовна, шановна громада, колеги. Ну ми так будемо тільки час затягувати і дійдемо до того, що почнемо виясняти, хто відкіля родом і хто з якого коліна, і всю подноготну витягувати кожного, хто перейменували. Давайте конкретно припиняти оцю всю дискусію і будемо ставити на голосування те рішення, яке запропонував Володимир Кужим Володимир Миколайович.
Уже. Зачитаю.
Хай Світлана Романівна, і голосуємо, прийметься, прийметься, значить перейменовуємо, то будемо рахувати, що то було помилкове перейменування. А тепер перейменовуємо на ті назви історичні, які запропонував Володимир Миколайович, і на тому діло кінчить. Підемо далі по суті, по порядку денному.
По порядку денному. Тобто ви пропонуєте припинити обговорення?
Я пропоную припинити обговорення, перейти до голосування і далі двигатися.
Так, будь ласка, ще є бажаючі виступити?
Товариші, в місті Хорогі вулицю Леніна міняли тричі. Це була рішала сесія. Сесія теж в нас буде рішати. І Василь Іванович, ти зараз получиш відповідь, хто голосував, хто ні. Буквально через 2 минути. Все.
Так, ще хто, будь ласка, Олександр Миколайович.
Я тільки, шановне товариство, попрошу не кричати.